Для в'язання гачком нам необхідно мати гачечок. Саме від вибору гачка залежить те, наскільки комфортно нам буде працювати і який результат ми матимемо у фіналі. То як же обрати гачок? Спочатку розберемось з його конструкцією. У гачка є голівка, є борідка і є стержень. І основний параметр, на який варто звертати увагу, це саме борідка. У цю борідку має лягати пряжа так, щоб повністю заповнити простір тієї борідки, не більше, не менше, а саме повністю. Тоді вам буде зручно захоплювати вашу пряжу, зручно пров'язувати петельки, і все буде просто чудово. Бо якщо обирати і давати можливість нашій пряжі подумати, а куди ще можна піти, давати забагато їй вибору, то це буде виглядати незрозуміло як. Ну, бачите, така в'язка, зрозуміло, для іграшок не підходить. Ще варто звернути увагу на форму голівки, вона не має бути занадто округла, бо ви не зможете проколювати ваше в'язання по передні ряди потрапляти. І вона не має бути занадто гостра, бо ви можете поранити палець, хоча для цього теж є свої інструменти, але зараз не про них. Ви приходите в магазин і обираєте собі пряжу. І вам скажуть, що ось рекомендований номер спиці, рекомендований номер гачку, номер гачку. Номер гачку, він зазначається в міліметрах, і це діаметр голівки у міліметрах. І правило, яке існує, це обирати гачок у 1,5-2 рази товший, ніж товщина нитки нашої. Я рекомендую навпаки обирати у 1,5-2 рази менший гачок, ніж зазначений на мотках пряжі, бо нам необхідно мати кінцевий результат такий, щоб не було жодних зазорів, жодних дірочок, щоб все було чітко і лаконічно. І ловіть лайфхак, приходите в магазин пряжі, купляєте собі один моточок, а на касі вас чекають зазвичай у стаканчиках бюджетні гачки. І ви з дозволу продавця берете той бюджетний гачок і пробуєте пров'язати. Ви бачите, що начебто в борідку заходить, і починаєте щось там в'язати, але у мене виходить занадто щільно з цим гачком, тож я можу взяти інший і спробувати ще, аж поки знайду той, що мені потрібний.
Я рекомендую, єдина моя насправді рекомендація, коли обираєте гачок, це робити зразочки. Чому? Гачків є безліч варіантів. Дивіться, є суцільно металеві, є з пластиковою ручкою, є з резиновою ручкою. І подивіться, ось це номер 2,5. Ось це номер 2,5. І ось цей номер 2,5. А тепер дивіться на їхні борідки. Це три абсолютно різні гачки, хоча за одним номером на виході у мене буде абсолютно різний, ну не абсолютно різний, але я матиму різний результат. Саме тому таких прикладів я можу навести багато. Ось іще моя улюблена четвірка, якою я вже в'яжу 7-8 років, не знаю, що зі мною буде, якщо з нею щось станеться. Ось ще одна четвірка, і вони так само трішки відрізняються. Ну, я бачу різницю. Тож, єдина порада при виборі гачку – це пробувати і пров'язувати зразки. Ну, а лайфхак на касі – це просто для того, щоб не витрачати зайві кошти, бо потім, коли ви зрозумієте, що це такі те, що ви хочете в'язати іграшки, це ваше покликання, то можна навіть обрати і дорогі гачки, взяти всю лінійку, всі номерочки у вас будуть, і в'язати тільки ними. Ось дивіться, я починала в'язати ось цим гачком, потім ось тут ось цим гачком, і далі ось тут цим гачком. Це все 2,5 і все по-різному виглядає. Тому номери – це лише рекомендація. Єдине, що ви можете робити, це пров'язувати зразки. І все ж таки раджу на початку обирати бюджетні гачки, лише такі обирайте, щоб вам було зручно їх тримати, ну, в залежності від того, як ви тримаєте гачок, щоб вам було зручно тримати його у руках. Бо я на прикладі дорогих зубних щіток. Якщо людина вміє чистити зуби, то вона їх почистить ідеально і звичайною щіткою. Якщо людина не вміє чистити зуби, то жодна супер-пупер крута електрощітка їй не допоможе у боротьбі з нальотом і з іншими проблемами ротової порожнини. Так само і з гачком. Якщо ви не вмієте ще в'язати, то неважливо, скільки коштує той гачок. Важлива тільки практика, тільки спроби.
І тільки зразочки, які ви робите для тої чи іншої пряжі. Бо щільність в'язання наша це теж такі параметри, які змінюються з часом. І колись я починала в'язати плюшеву пряжу з гачка номер 3, потім вже перейшла на гачечок номер 4. І ще просто, щоб ви розуміли, що дай двом майстриням однакові нитки, от прямо клоновані моточки і клоновані гачечки. На виході у майстринь буде не геть зовсім, але різні роботи, просто від того, що у всіх нас, знову ж таки, своя плотність в'язання, свої якісь секретики, свої якісь методи в'язання, і від того залежить теж кінцевий результат. Тож обирати гачок я рекомендую тільки шляхом пров'язування зразочків. Ось вам такий секретний секрет. <laughs> Сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Ну, принаймні, лайфхак, це ж лайфхак. Отже, обирайте, працюйте, розвивайтесь, творіть і будьте щасливі.